Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал третього уроку сьомої та дев'ятої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Нашим сьогоднішнім завданням є відпрацювання навичок розв'язування задач, тож не зайвим буде повторити основні співвідношення між одиницями вимірювання. Виконаємо третє завдання, дамо відповіді на запитання. Перше запитання: як обчислити ціну поділки шкали вимірювального приладу? Щоб визначити ціну поділки шкали приладу, на шкалі приладу беруть дві сусідні підписані поділки, від більшої віднімають меншу і ділять на кількість поділок між ними. Наступне запитання: чому під час вимірювань виникає похибка? Причини виникнення похибки експерименту: недосконалість методів вимірювання, технічних засобів, органів чуттів спостерігача, зміна умов проведення експерименту. Зміна умов проведення досліджень може вплинути на фізичні величини, технічні засоби і самого спостерігача. Слідуюче питання: що показує абсолютна похибка вимірювань? Абсолютна похибка показує, наскільки дійсне значення шуканої величини відрізняється від виміряного. Наступне запитання, що показує відносна похибка вимірювань. Відносна похибка характеризує якість, точність вимірювань. І останнє запитання, як обчислити відносну похибку вимірювань. Відносна похибка вимірювання – це похибка вимірювання, виражена як відношення абсолютної похибки до результату вимірювань. Для визначення відносної похибки користуються формулою, представленою нижче. Четверте. Виконай завдання. Завдання чотири один. Заповни таблицю один, записуючи поняття у відповідні колонки. Як бачимо, таблиця один у нас має три стовпчики, які підписані відповідним чином: фізичне тіло, речовина та фізичне явище. Тож наше завдання розподілити подані поняття у відповідні стовпчики. Із запропонованих понять до фізичного тіла відносяться наступні: літак, пляшка, зошит, контейнер, м'яч. В стовпчик речовина ми повинні записати наступні: алюміній, олія, папір, вугілля, гума. Ну і до стовпчика фізичні явища у нас віднесуться політ літака, стукіт м'яча, нагрівання олії, горіння вугілля, електризація тіл. Завдання чотири два. Заповни таблицю два, визначивши, про яке явище теплове, світлове, звукове, механічне, електричне, магнітне тощо йдеться в наведеному прикладі. Нижче представлено таблицю два з прикладами. Тож розглянемо приклади і співвіднесемо їх до відповідної групи явищ. Перше у нас притягання магнітом металевих ошурок. У даному випадку це є не що інше, як магнітне явище. Наступне виверження вулкану. Виверження вулкану доволі складний процес, і тут можна виділити ряд груп. Відповідно, тут можна виділити теплові явища, механічні явища і звукові явища. Рух льодовика. Рух льодовика, відповідно, є механічним явищем.
Обертання планети навколо Сонця – це також є механічне явище. Відбивання світла від дзеркала – це відноситься до світлових явищ. Горіння багаття. Також даний процес є доволі складним, і тут можна виділити декілька груп: теплове явище і світлове. Танення снігу – це є теплове явище. Поворот стрілки компаса на північ відноситься до магнітних явищ. Рух метеорита в атмосфері Землі – це є механічне явище. І світіння лампи розжарення, відповідно, можна виділити електричне явище, так як для світіння лампи необхідно електричний струм. Ну і відповідно, так як лампа дає нам світло, то тут можна виділити світлове явище. Завдання чотири три. Визнач кількість електронів, протонів, нейтронів і нуклонів в атомі арсену. Нижче представлено таблицю для заповнення. Перше, що ми повинні з вами визначити, це кількість протонів у ядрі, так як це є основною характеристикою будь-якого хімічного елемента. Пригадаємо, що верхнє число в позначенні є і називається масовим числом, а нижнє число називається зарядовим числом, і це є число, яке визначає порядковий номер хімічного елемента в періодичній системі, а також дане число визначає кількість протонів у ядрі. Тож ми можемо записати це число як кількість протонів, в даному випадку ми маємо тридцять три протони. Враховуючи, що в даному випадку у нас подано нейтральний атом, а в нейтральному атомі кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях. Тож до кількості електронів ми також запишемо число тридцять три. Наступне, що ми з вами визначимо, це кількість нейтронів. Щоб визначити кількість нейтронів, необхідно від масового числа відняти зарядове. В даному випадку масове число у нас сімдесят п'ять, зарядове тридцять три, тож їхня різниця дає нам число сорок два. І в даному випадку сорок два це є кількість нейтронів. Наступне, що у нас просять визначити, це кількість нуклонів. Враховуємо, що нуклони – це частинки, які знаходяться в ядрі атома. Тож в ядрі атома у нас знаходяться протони і нейтрони. І відповідно у нас просять кількість нуклонів, тож ми повинні врахувати, що це є сума кількості протонів і кількості нейтронів. Або ж якщо ми подивимося на позначення хімічного елемента, і число сімдесят п'ять в даному випадку і визначає кількість нуклонів у нашому атомі. Тож записуємо число сімдесят п'ять. І останнє, що нас просять визначити, це кількість заряджених частинок. Враховуємо, що до складу атома входять у нас три частинки – це електрони, протони і нейтрони. І відповідно з цих трьох частинок дві з них мають електричні заряди. Заряд позитивний несе на собі протон, а заряд негативний несе на собі електрон.
Тож в даному випадку кількість заряджених частинок це є не що інше, як сума відповідно електронів і протонів. І в даному випадку ми отримуємо число шістдесят шість. П'яте завдання. Переведи значення фізичних величин у запропоновані одиниці. Хочу зауважити, що приклади розв'язку даного завдання були представлені у попередніх уроках. Тож для розв'язку даного завдання необхідно врахувати співвідношення між фізичними величинами. Шосте. Запиши значення фізичних величин, використовуючи відповідні префікси. Детальний розбір розв'язку прикладів, представлених у завданні номер шість, розглядався у попередніх уроках. Я ж хочу звернути і акцентувати вашу увагу на наступну закономірність. Якщо ми наше число хочемо подати з використанням частинних префіксів, то кома в числі переноситься відповідно праворуч на відповідну кількість знаків, яку визначає нам префікс. Це в нашому випадку для часу, ми таке застосуємо для діаметру, для довжини і для сили струму. Якщо ж ми в нашому числі хочемо використати кратні префікси, то в даному випадку кому переносимо ми ліворуч, відповідно на ту кількість знаків, яку нам визначає знову ж таки префікс. Це у нас стосується, наприклад, напруги. Продовження завдання номер шість. Детальний розбір розв'язку даного завдання був представлений у попередніх уроках. Я ж хочу звернути вашу увагу на наступну закономірність. Якщо у нас показник степені з знаком мінус, то кому в числі ми повинні перенести ліворуч на відповідну кількість знаків, яку визначає нам показник степені. Якщо ж у нас показник степені додатній, то кому в числі ми переносимо праворуч на відповідну кількість знаків, яку визначає нам показник степені. Знаючи цю закономірність, вам буде легко здійснювати перетворення. Восьме. Виконай завдання. На рисунку зображено мензурку з водою. Визнач ціну поділки шкали мензурки та початковий об'єм води в ній. У мензурку занурили куб із довжиною ребра двадцять сантиметрів. Познач на рисунку рівень води після занурення куба. Виконуємо перше завдання, визначимо ціну поділки шкали. Для того, щоб визначити ціну поділки шкали, необхідно взяти на шкалі дві сусідні підписані позначки, від більшого значення відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. В даному випадку на шкалі у нас є дві поділки підписані, це шістсот сантиметрів кубічних і двісті сантиметрів кубічних. Між ними у нас розміщено дві поділки. Тож ціна поділки нашої мензурки становить двісті сантиметрів кубічних. Тож, знаючи ціну поділки нашої мензурки, ми можемо визначити початковий об'єм води в мензурці, і він становить вісімсот сантиметрів кубічних. Наступне, визначимо об'єм куба. Враховуємо, що куб має у нас сторони, які однакові, тож, відповідно, об'єм куба визначається як А в третьому степені. В даному випадку довжина ребра куба становить двадцять сантиметрів, тож ми повинні двадцять сантиметрів перемножити тричі саме на себе, і тим самим ми отримуємо, що об'єм куба у нас становить вісім тисяч сантиметрів кубічних.
І врахувавши, що об'єм куба у нас вісім тисяч сантиметрів кубічний, тож зануривши його в мензурку, він витіснить такий об'єм, і відповідно наш рівень води зміниться, і загальний об'єм води з кубом буде відповідно становити вісім тисяч вісімсот сантиметрів кубічних. Дев'яте. Розв'яжи задачу. Якої висоти має бути паралелепіпед довжиною десять сантиметрів та шириною два сантиметри, щоб його об'єм дорівнював об'єму куба з довжиною ребра чотири сантиметри? В даному випадку ми повинні з вами розв'язати фізичну задачу, тож розв'язок фізичних задач підпорядковується відповідному алгоритму. Першим пунктом алгоритму є уважно прочитати умову задачі, що ми з вами і виконали. Другий етап нашого алгоритму – це запис скорочено дано. Тобто, відповідно, враховуємо, які фізичні величини у нас задані в умові, і записуємо їхні значення з відповідним позначенням фізичної величини. Другий крок ми виконуємо, і третій крок ми повинні врахувати, в яких одиницях подано у нас дані фізичні величини, і в процесі запису дано перевести подані фізичні величини із несистемних одиниць, наприклад, таких як сантиметр, у системні, відповідно, у метр. Четвертий крок, який ми з вами виконуємо, це відповідно підбір формул, врахування умов, які дадуть нам змогу розв'язати відповідно фізичну величину відносно шуканої нашої величини. І останній етап – це запис відповідно отриманих результатів, запис відповіді. Більш детальніше з алгоритмом розв'язку фізичних задач ви будете ознайомлені в сьомому класі, поки що ми опираємося на такий спрощений варіант. Тож переходимо до другого етапу нашого відповідного розв'язку, це записуємо скорочене дано. Відповідно, кожна фізична величина, яка подана нас в умові задачі, має своє буквене позначення. І відповідно довжина паралелепіпеда має своє позначення, її можна позначати буквою L або ж маленькою буквою А. В даному випадку ми візьмемо букву А і поставимо біля цієї букви індекс P, що буде говорити нам, що це є відповідно довжина паралелепіпеда. Врахуйте, що довжина у нас подана в сантиметрах, це не системні одиниці, і нам необхідно виконати перетворення. Тож враховуємо, що нам необхідно перевести в метри, а це означає, що нам наше число необхідно поділити на сто або ж кому в числі перенести на два знаки ліворуч, тож отримуємо нуль цілих одну десяту метра. Наступна величина, яка у нас подана, це ширина. Найчастіше ширину позначають буквою B. Знову ж таки поставимо індекс P, що відповідає паралелепіпеду, і дане значення подане в сантиметрах, тож його також необхідно перевести в метри.
І наступна величина, яка у нас задана, це довжина ребра куба. Також позначимо буквою А, тільки уже з індексом К, що означає, що це відноситься до куба. Подано також в сантиметрах, тож не забуваємо перетворювати метри. Визначити нам необхідно висоту паралелепіпеда, але за умовою задачі у нас ще сказано наступне, що об'єм куба дорівнює об'єму паралелепіпеда. Це також необхідно записати в дано. І, відповідно, закриваємо ми дано, тим самим відкреслюємо вертикальну лінію і горизонтальну, і під горизонтальною лінією ми записуємо, відповідно, позначення шуканої нашої величини, в даному випадку це H паралелепіпеда. Рисочка невідомо. Тут ні в коїм разі не ставимо дорівнює, тому що в цьому втрачається сенс. Ставиться завжди риска і ставиться знак невідомо. Тож ми з вами виконали другий і третій крок нашого алгоритму, ми записали скорочене дано і в процесі перевели відповідно наші подані величини у системні одиниці. Переходимо до розв'язку. При записі розв'язку дозволяється зображати схематичні малюнки, які дають пояснення нашої умови, а також дають підтвердження тих рівнянь, які ми з вами будемо використовувати при розв'язку. В даному випадку ми повинні врахувати певні особливості куба і особливості паралелепіпеда. Якщо говорити про куб, то відповідно кожна сторона куба має певну довжину, і ці довжини у нас будуть однаковими. В даному випадку довжина ребра куба у нас задано А К, і кожна із цих трьох сторін буде у нас мати довжину А К. Якщо ж говорити про паралелепіпед, він має також три виміри, але ці три виміри мають різне значення. І в даному випадку у нас є довжина паралелепіпеда, позначили ми її А П, відповідно ширину Б П і визначити нам необхідно H P. Тому це необхідно врахувати, і це схематичні малюнки, які дещо допомагають нам при розв'язку. Слідуюче, що ми повинні врахувати, це те, що у нас за умови задачі задано наступне, що об'єм куба дорівнює об'єму паралелепіпеда. Це наша умова, і з неї ми почнемо розв'язок. Що ми маємо з даної умови? Ми повинні врахувати, що якщо ми визначимо, наприклад, об'єм куба, то фактично числове значення об'єму куба буде дорівнювати об'єму паралелепіпеда. І так як об'єм паралелепіпеда визначається відповідно за його вимірами, в якому є відповідно наш шуканий вимір, це H паралелепіпеда. Тож, що ми можемо визначити? Перше, що ми можемо визначити, це об'єм куба, врахувавши, що у нього сторони однакові, тож об'єм куба буде визначатися як А з індексом К у третьому степені.
Довжина ребра куба у нас задано, вона становить нуль цілих чотири сотих метра, і ми можемо підставити у наш вираз. Таким чином, ми переносимо значення, яке відповідає А К, от в даному випадку дано у нас записано, що це чотири сотих метри, тож ми сюди і записуємо нуль цілих чотири сотих метри. Підносимо до третього степеня, отримуємо відповідно числове значення і також отримуємо відповідно розмірність для нашого об'єму. В даному випадку ми маємо метр в третьому степені або ж метр кубічний. За умовою об'єм куба дорівнює об'єму паралелепіпеда, а об'єм паралелепіпеда, тобто формула, по якій визначається об'єм паралелепіпеда, має вид В паралелепіпеда дорівнює добутку його трьох сторін, однією з яких є наша шукана величина H. Тож із цієї формули ми маємо змогу виразити формулу, за якою ми зможемо розрахувати шукану нашу величину. Для цього необхідно об'єм паралелепіпеда поділити на добуток його двох сторін А і Б. В даному випадку ми маємо об'єм паралелепіпеда, так як за умовою, що об'єм паралелепіпеда дорівнює об'єму куба, тож дане значення ми використаємо для наших розрахунків, і за умовою задачі у нас задано довжина сторони А і довжина сторони Б. Тож, підставивши у наше рівняння, ми отримуємо, що висота нашого паралелепіпеда становить нуль цілих тридцять дві тисячних відповідно метра. Це значення ми з вами записуємо у відповідь, тобто пишеться слово відповідь, записується позначення шуканої величини і записується отримане значення. Десяте. Скориставшись поданими фактами з біографії видатного українського вченого, визнач, про кого йдеться. Всі нижче представлені факти відносяться до Лева Давидовича Ландау. Для того, щоб дізнатися більше інформації про досягнення даного вченого, можна перейти за посиланням, яке представлене нижче, і прочитати про його наукові інтереси і здобутки у галузі фізики. Одинадцяте. Виконай завдання. Завдання одинадцять один. Пригадай визначення фізики як науки. Фізика – це природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони її руху. Завдання одинадцять два. Доповни схему. Напиши назви фізичних предметів, з якими пов'язана фізика. Фізика пов'язана з такими предметами: математика, хімія, біологія, астрономія, географія. Завдання одинадцять три. Назви кілька розділів, з яких складається фізика. Кожен вид фізичних явищ вивчає окремий розділ фізики: механіка, електродинаміка, оптика, термодинаміка, акустика та інше.
Але ці розділи тісно пов'язані і утворюють єдину фізичну науку, яка дозволяє описати і пояснити причини найрізноманітніших явищ природи, від створення галактик до процесів усередині атомів, цеглинок, з яких складається все, що ми бачимо навколо себе, включаючи і нас самих. Завдання одинадцять чотири. Запиши назви кількох професій, у яких необхідно ґрунтовні знання з фізики. Дуже багато професій прямо або опосередковано використовують знання з фізики, але є професії, в яких необхідні ґрунтовні знання з фізики. Це такі професії, як фізик-інженер, фізик-механік, матеріалознавець, спеціаліст з машинобудування, сюди відноситься авіабудування та ракетобудування, інженер-конструктор, інженер-технолог, інженер з ядерної фізики та інженер з енергетики. Є також професії, які практично не використовують фізичних знань, але кожен із нас кожного дня користується благами, які дала нам фізична наука, такі як електрика, використання різних електронних гаджетів, використання різних машин і механізмів. Завдання одинадцять п'ять та завдання одинадцять шість самостійно дослідіть в родинному колі. Вашим домашнім завданням буде повторити основні співвідношення між одиницями вимірювання та виконати письмове завдання до уроку номер три, сторінка три чотири, зошита номер один, сьомої та дев'ятої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.